Уже в дванадцяте волонтери Шепетівки у складі двох груп поїхали на схід України, у зону АТО, щоб завести необхідні речі воїнам-землякам, котрі відстоюють цілісність кордонів нашої держави. Чергова поїздка відбулася двадцять п'ятого грудня напередодні нового дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому, звичайно, була дещо нетрадиційною і по-домашньому святковою. Штаб Шепетівської самооборони подбав про те, щоб гостинці були новорічні.
Саме сьогодні відправили чергову поїздку хлопців. І щоразу таке хвилювання, от, не знаю, як часточка душі уходить, залишаєшся така пустота, поки приїдуть, стільки хвилювань, стільки всього, поки зараз дороги страшні, дзвонять так, мости підірвані, їдемо в об'їзд, дороги немає, по бездорожжю, погода зараз невідомо яка, зараз і морози. От. Але ж мусимо їздити і мусимо допомагати, хто допоможе, як не ми. п'ятдесят п'ять бійців відвідають, передач дуже багато. Цей раз взагалі і домашнього всякого печива, і буженіна, і ковбаса, і налісники, і котлети, і коржики, і пироги. Коробок, мабуть, двадцять, більше, більше, мабуть. От. Ну нічого, хлопці будуть святкувати, і шампанського передали, і все.
Кожна поїздка я чекаю, як в дитинстві дня народження. <laughs> Кажу, настільки от вже чекаєш, що ждеш, щоб поїхати туди, побачити хлопців, обняти їх і побути з ними. Якраз ця поїздка напередодні Нового року, тому солдатам веземо, скажімо, дуже, дуже багато смачних речей. Ну, враховуючи це і холодець навіть є, і налісники, ну, дуже багато. Ну, а також те, що завжди возимо, те, що їм потрібно, форма, теплий берц, от, е, спальні мішки. Зараз там ідуть морози, дивилися прогноз погоди, до мінус вісімнадцяти буде, то зараз дуже багато теплих речей.
Окрім того, велика кількість посилок цього разу поступила від учнів загальноосвітніх шкіл міста та вихованців дошкільних навчальних закладів, адже вітання напередодні Нового року особливі, по-дитячому хвилюючі та рідні. Це листи і подарунки, виготовлені руками малят, школярів та їх наставників.
Дітки робили ялиночки, там різні прикраси, принесли дуже багато теж ящиків з цими всякими малюночками, з листами, з поробками дитячими.
Таким з добром, з теплом і з миром. Тільки з такими думками, щоб хлопці швидше вернулися, щоб ця війна вже давно-давно закінчилась.
Суттєвою, як завжди, є допомога громадськості Шепетівщини.
Цього разу знову дуже активно долучилися підприємці міста. Деякі, не всі, а деякі підприємці. От. І сама громада міста. Будинкові комітети створювали збір харчів, теплих речей, коштів. Дуже долучилися потужно дитячі Дошкільні навчальні заклади. Ми взяли шефство над Сватовським інтернатом. От, дуже багато зараз веземо на інтернат продуктів харчування, дитячих речей та дитячих іграшок. Тож дітки нас там чекають, ми вже раз не були, це їдемо до, до них другий раз будемо заїжджати.
Я думаю, що нашим і бійцям, і діткам зі східних регіонів отримати від наших діточок подарунок. Кожним разом доводиться брати все більше і більше машини. Попервах ми їздили машинами такими невеличкими, такі, що брали тонну, зараз вже дві машини фактично по дві тонни. Я так відчуваю, вже треба буде десь шукати машини, які беруть хоча б по три, по чотири тони. Дуже роботу проводять сільські громади, які привозять продукти харчування. Хочеться побажати, щоб і надалі всі так активно включалися. Повірте, що ми <clears throat> будемо робити нашу волонтерську роботу до тих пір, поки вона буде потрібна. Поки наші хлопці будуть там, до тих пір ми будемо їздити.
Долучився до волонтерської допомоги громадського об'єднання «Шепетівська самооборона» і народний депутат України по нашому виборчому округу Роман Мацола.
Він проплатив сорок тисяч гривень, тридцять тисяч десять бронежилетів і десять тисяч двадцять пар берців.
Ну, скажу відверто, Роман Мацола нам здорово допоміг, коли була третя хвиля мобілізації, тоді по бронеж-, по бронежилетам, по плащам, по формі. Тоді ми відчували дуже великий брак, от, брак необхідної амуніції. І якраз коли нам трошки було, чуть-чуть видихалися, ми тоді ніби перемир'я було, була конкретна допомога. Він нам проплатив сто, сто комплектів пластин і сто комплектів плащів, і ще щось по взуттю до, до чотирьохсот тисяч.
Організатори волонтерської допомоги від Шепетівщини, збираючи чергову поїздку у Луганську та Донецьку області, систематично моніторять ситуацію на сході країни, підтримують постійний зв'язок із бійцями АТО.
Постійно моніторимо ситуацію, постійно, якщо треба, відверто, нікого не боячись, про то кажемо, відверто вимагаємо, якщо якісь структури десь не виконують свої функції. Ну, я думаю, що то і волонтери просто бачать то все, сильно зараз впливають на ті процеси.
Робота наша не припиняється, ми продовжуємо цю роботу, хоча й новорічні свята, але будемо планувати наступну поїздку десь на чотирнадцяте січня, на Старий Новий рік. Хлопці телефонують самі, кому потрібно, кому взуття, кому форма, це все це ми, звичайно, забезпечуємо. Просять дуже ліки, от чаї, такі протигрипозні чаї. Сало завжди ходове. Ну, домашні гостинці. От зараз тим більше хлопцям як завезуть, <laughs> вони це все вже розпробують. І домашні гостинці, да-да. Це раз і кутю повезли. Наша адреса, де знаходиться наша самооборона, Островського дев'ять А. От. Тут завжди штаб працює з восьмої ранку до восьмої вечора, завжди є чергові. Так що, будь ласка, підходьте, чекаємо на вас, разом будемо допомагати нашим бійцям.